Московити віддавна намагаються переконати нас і себе, що українська мова – це лише діалект російської. Якщо це так, то чому росіяни не розуміють нашої та інших слов'янських мов?
Заначка.
Запачканный, грязный.
Ну, созвучно с начальник, с начальничком.
Ну, а с художничком?
Возможно, и с заложничком.
Да. Может, больничка какая-то, то есть...
Ассоциация с фартуком — это женщина.
Кухарка.
Которая всех э, палит. Поэтому она запальничка. Такие стукачи женщины.
І тут нічого дивного, ось статистика. У фонетиці та граматиці кількість спільних рис української мови з білоруською – двадцять дев'ять, чеською та словацькою – двадцять три, польською – двадцять два, хорватською та болгарською – двадцять один, з російською – лише одинадцять. У цій програмі ми розкажемо, як Кремль намагався знищити усі особливості української мови і наблизити її до російської, щоб потім сказати «та це ж єдиний язик». У попередньому епізоді ми вже довели фактами, що жодної спільної колиски для трьох мов не існувало. Українська походить від народної мови Київської Русі, а російська від нині мертвої старослов'янської чи церковнослов'янської, яку штучно створили Кирило та Мефодій у дев'ятому столітті, і яка була офіційною у Русі. То що відбувалося після розпаду Київської імперії? Українська і російська мови і надалі йшли цілком різними шляхами розвитку.
чотирнадцяте-шістнадцяте сторіччя, оцей середньоукраї-, рівень, середньоукраїнська мова, так, де ми можемо побачити, як руська писана ділова мова, яка повністю відрізняється від, ну, назвемо це староболгарської чи церковнослов'янської, отої такої архаїчної історичної мови, вона вже повністю відрізняється від неї. І тепер ми бачимо, як потужно на розвиток мови впливає культурне середовище, торгівельні зв'язки, читання певної літератури, взаємовпливи з іншими мовами.
Від чотирнадцятого століття значна частина нинішньої території України потрапила у Велике Литовське князівство, згодом у Річ Посполиту. Литовці не те, що не чіпали нашої мови, а навпаки, руська стала офіційною у Литовському князівстві. Ми точно знаємо, що місцеве населення русини палко захищали свою мову. Маємо кілька таких фактів. У середині шістнадцятого століття Литва і Польща підписали Люблінську унію, за якою об'єдналися в єдину монархію Річ Посполиту. І наша шляхта не стидалася скаржитися навіть самому королю, якщо її мовні права порушували.
Шляхта Сеймикова отримувала відповідні розпорядження королівські, писані латиною, Вони реагували, чи старопольською, вони реагували на це дуже гостро. І ми маємо кілька листів, коли сеймики Волинської землі, Київської землі збиралися і писали такі гнівні листи до короля з вимогою дотримуватися акту Люблінської унії і не писати до них іншою мовою, тому що е, тої, тих мов інших не вчили ні їхні батьки, ні діди, а наша мова є отака, і руською мовою треба до них писати.
У Московії оця церковно-слов'янська мова, яка стала основою для російської, майже не мала впливів від інших мов, бо всі іноземні віяння сприймалися вороже. Тому їхня мова законсервувалася, а от українська, народна давньоруська активно запозичувала слова від сусідів.
Певні історичні об'єктивні обставини, коли ми були частиною Речі Посполитої, Великого князівства Литовського, Австро-Угорщини, Австрії, Польщі і так далі, так, це відкривало нам можливість контактів. Дуже часто цей вплив був взаємним. Той період, період пізнього середньовіччя, період ранньомодерний, це період дуже активних мовних, міжмовних контактів і активних запозичень.
У нас вільно ставилися до мови, як не дивно, навіть у перекладах Євангелія. Наприклад, у шістнадцятому столітті архімандрит Григорій із Сянока, переписуючи Пересопницьке Євангеліє, додавав у текст пояснення певних слів, які незрозумілі у наших широтах.
Що елліни – то греки, що певні грошові одиниці біблійні можуть бути співвіднесені з грошовими одиницями в сучасній Речі Посполитій. Ну і іноді бувають і кумедні курйози, коли образ верблюда, який, очевидно, не був знайомий перекладачеві, викликав в нього певні запитання, але якась асоціація з голчиним вушком дозволила йому пояснити це явище як ужище великої, тобто великий змій, великий вуж.
Також з того періоду маємо документальні свідчення, що цієї руської мови взагалі не розуміли московити.
Московити називають цю мову литовською. І коли посли Хмельницького прибувають в Московію чи там інших гетьманів, то дуже часто ми зустрічаємося з тим, що писарі фіксують, що говорили або привезли письмо по-літовську. Це не литовська мова, мушу розчарувати литовців, це руська мова.
Мовне насилля почалося ще у Московському царстві, у тій частині України, яка мала нещастя потрапити у лабети царя-батюшки. Ото щойно наш батько Хмельницький уклав з ними Переяславську угоду у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, наголошую, лише тимчасовий військовий союз, то одразу цар вчепився у горло всьому, що свідчило про українську ідентичність, а це передовсім мова.
Я не певна, чи в той час існували якісь політичні технології, але якщо провести паралель між тим, що відбувалося тоді, і тим, що відбувається зараз, то такими основними точками прицілу, впливу, власне, Московії, Росії стали церква, мова і третій фактор – освіта. Коли з вісімдесятих років сімнадцятого століття Московський патріархат заходить на територію України, починає контролювати, до речі, діяльність Києво-Могилянської академії.
Вже в другій половині сімнадцятого століття ми бачимо спроби редагування книжок і втручання в тексти, які готувалися і, і до друку в українських друкарнях, в українських типографіях, зокрема в Києво-Печерській лаврі. З'являються перші редакторські вимоги, які спочатку мають такий ззовні нібито благочестивий характер боротьби за чистоту віри.
Знайомтеся, головний антигерой для української мови – імператор Петро Перший. Цей чоловік почав наступ і першим охрестив її наречієм великого русского язика. Намагався взагалі усунути українську як мову викладання у навчальних закладах.
Кульмінацією ми можемо назвати тисяча сімсот двадцятий рік, коли є виданий указ Петра Першого із забороною в Київській і Чернігівській друкарнях книжок нових не друкувати, а ті, які друкуються, хай друкуються у відповідності до великоросійського правопису. І далі найстрашніше, даби никакой розни и особливого наречия в оных, тобто в книжках, які друкуються, не було. Тобто називає українську мову не мовою, а наречієм, тобто діалектом російської мови.
І указ Петра Першого тисяча сімсот двадцятого року про недопустимість видання у Києві і загалом в Київській митрополії книжок з іншою, ніж московська редакцією, вже виразно показує, що мова сприймається таки як певний важливий елемент загрози.
Цей тисяча сімсот двадцятий рік став точкою відліку української як наречія у російській ідеології.
Що це означає у вісімнадцятому столітті? В той час, коли вже є сформовані літературні мови європейські, українська мова була максимально близька вже до витвореної літературної мови, бо ми трошки раніше мали вже навіть переклади Святого Письма своєю мовою, Пересопницьке Євангеліє. Так от Петро Перший каже, що це діалект мови російської. А що таке діалект? Це те, що є для побутового вживання, але це те, чого не вчать у школах, це те, що не використовується в офіційному варіанті.
Отож, мову підневільної нації імперія сприймає як загрозу. Це означає, що мова таки має велике значення для усвідомлення себе як нації.
У тисяча сімсот тридцятих роках російський уряд пішов ще далі і почав вимагати від Гетьманщини писати офіційні листи лише російською.
Упродовж вісімнадцятого сторіччя ми вже бачимо цілу низку е, таких заходів, які так поступово, але дуже неухильно і послідовно е, намагаються уніфікувати і е, запровадити цю велику руську мову у вжиток.
Катерина Друга продовжує політику Петра Першого. За її правління українську мову вже цілком витісняють з діловодства. За нею намертво закріплюють принизливу кличку «малоросійське наречіє».
Видавалися підручники у сімдесяті-вісімдесяті роки, активно видавали підручники на кшталт, як щось змінити українцеві, малоросіянину в той час, так говорили, у своїй вимові, у своєму правописі, щоб легко і без проблем заговорити російською мовою. І, власне, там в одному із таких підручників була така вказівка: ять в жодному разі не можна читати як і за українським варіантом. І далі я просто буквально процитую, що весьма слуху противно. Отак.
До кінця вісімнадцятого сторіччя, коли вже е, повністю знищена автономія Гетьманщини, коли знищена Запорозька Січ, коли м, вже повністю українські землі включені в адміністративний е, устрій Російської імперії, і ми бачимо, як е, це мовне питання стає е, одним з таких провідних.
А якщо сам цар і науковці називають українську мову щось противне слуху, селянське, меншовартісне наречіє, і повторюють це упродовж трьохсот років, то воно міцно закарбовується у мізки людей. Російська еліта спочатку розглядала українську, на той час малоросійську мову, як щось кумедне і несерйозне. Але щойно зрозуміла, що вона несе окрему ментальність, а отже становить загрозу імперії, то сприйняла це вельми гостро. Це помітно на прикладі однієї особи – Тараса Шевченка. Ним росіяни захоплювалися як академіком. Але коли побачили, що мова і вірші для нього не забавка, а його світогляд і ним він об'єднує народ, от тоді це викликало категоричний опір.
І звідси ми маємо оці репресії стосовно Кирило-Мефодіївського товариства, так? Звідси маємо е, жорсткі репресії проти студентських гуртків в Київському університеті.
У дев'ятнадцятому сторіччі вже дуже чітко в московській ідеології закріпився стереотип, що у нас спільні віра, царська влада, походження і мова. А щоб, борони Боже, ніхто не засумнівався у цьому, то імператор Олександр Другий видав сумнозвісні Валуєвський циркуляр та Емський указ, за якими категорично забороняли і карали за українську мову всюди – у театрі, в книжках, у публічному просторі. Усе, щоб знищити її назавжди.
дев'ятнадцяте сторіччя – це час, коли е, національними мовами в Італії, Британії, Франції виходять тисячі, десятки тисяч книг. Це формує їхню свідомість, літературу, а ми маємо період стагнації, коли в Україні підросійській не видано жодної книжки.
Все ж наша інтелігенція у дев'ятнадцятому столітті прокинулася від зомбування і кинулася переконувати свій народ і самих себе, що українська така ж повноцінна мова, як будь-яка інша. Якщо царська цензура – це була тільки зовнішня заборона, то значно страшніше було втручання у внутрішню структуру мови, що руйнувало її зсередини. Це сталося вже за комуністів у двадцятому столітті, десь у тридцятих роках, тоді ж, коли й Голодомор.
Ми побачимо такі, здавалося б, на перший погляд, невеличкі зміни, так, але їх було багато. Наприклад, скасування специфічних форм кличного відмінка. І що маємо в результаті? Що до сьогодні кличний відмінок не часто вживаний, а вартувало би форми на ові, еві, ми маємо ще з найдавніших часів, часів Київської Русі, батькові, знову ж таки, і Петрові. І ем, ці форми з часів Київської Русі до тридцятих років ХХ століття таки проіснували в час зовнішніх заборон, а в тридцяті роки їх забирають.
Окрім того, форми «ходімо», «співаймо» переробили на російський манір «давайте ходити», «давайте співати», що неправильно, лексику теж змінювали.
Ми мали прекрасні слова садовина і городина, їх замінили на такі трохи безликі запозичення овочі і фрукти. Ми мали прекрасне слово сповиток, замінили на пеленка, а потім ще страшніше пелюшка. Так, ми мали назву галактики нашої «Чумацький шлях», замінили на якийсь безликий молочний шлях. Це перекреслення нашої спадковості, нашої традиції. Так, були чумаки, значить чумацький шлях – це абсолютно природно ті зорі, які освітлювали шлях чумакам.
Такі зміни масово впроваджували, щоб якнайбільше наблизити українську до російської, просто зробити з неї діалект.
Особливості української мови вичавлювали, її позбавляли тих антитіл, якщо вже говорити сучасною термінологією, які давали можливість їй залишатися самобутньою, залишатися собою.
А потім московські ідеологи сказали, то ж одна мова, ну ось погляньте, скільки схожого, а відмінностей таки багато. Просимо особливо чутливих російських шовіністів зараз затулити вуха, то не для їхньої слабкої психіки.
У вас сейчас в России
Українська мова має близько вісімдесяти рис, відмінних від російської мови. І близько, понад навіть, тридцять рис абсолютно унікальних, яких нема в жодній іншій слов'янській мові. Дійсно, українська мова є ближчою навіть до західнослов'янських мов, аніж до російської мови.
Росія активно пропагує ще один міф, начебто московське православ'я є берегинею церковнослов'янської мови, тієї давньої, яку створив Кирило і Мефодій ще у дев'ятому столітті. І начебто ця мова – святиня, як мова богослужіння. Цим маніпулюють російські церковники навіть в Україні.
Насправді це величезний міф. Величезний міф, тому що церковнослов'янська мова, якою моляться в російських церквах, так на добру справу дуже мало має спільного з Кирилом і Мефодієм. Це є вихолощена, відредагована і уніфікована в московських канцеляріях мова кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Іншими словами, це та редакція церковнослов'янської мови, яку Петро Перший у свій час дозволив. Вона є мовою абсолютно нетворчою, вона не розвивається, нею не розмовляє жодна людина в світі. Тому насправді великої святині у цій мові немає.
То що ж таке мова для нації? Це не лише спосіб спілкування, вона несе глибоку інформацію про цей етнос і його ментальність. Вона відображає наш спосіб мислення.
Через мову, яку ми сьогодні намагаємося часто звести до рівня ес ем ес-повідомлень і виключно комунікативної функції, насправді зберігається і передається дуже багато важливих ментальних, психологічних моделей розуміння дійсності, розуміння світу. Носій мови, він є носієм не просто комунікативного засобу, він є носієм певної філософії, певної ментальності.
Наприклад, російською фраза «жениться на ней». Прикметник «на» означає дія над кимось. Тобто у Московії чоловік мав у сім'ї більші права, ніж жінка. Вона була нижча у суспільстві, тому жениться на ней. Українською це перекладається як «одружитися з нею», як союз рівних між собою. Бо у нашій ментальності чоловік і жінка були рівноправними у сім'ї. І таких прикладів чимало.
Українською мовою виховувати, російською воспитувати. Українською виховувати від слова ховати, ховати дитину від зла, від злого ока, від поганих вчинків. А в російській мові воспитувати банально від слова питать, больниця від слова боль, лікарня від слова ліки, лікувати. Так? Громадянин і гражданин. Громадянин від слова громада, громадити. Громадити сіно, збирати його докупи. Е, так? Е, тобто громадянин як частина якоїсь цілісності. А в російській мові гражданин е, від слова городянин, городянин, просто мешканець міста.
Російською «образование», тобто формування по образцу, українською освіта, освітлювати знаннями. Російською супруги походить від збруя, тобто запряжені в пару. Українською подружжя від слова друг, друзі.
Або українською мовою перемогти, а російською мовою побідіть, побідіть. Перемогти від слова могти, тобто це так зване модальне дієслово, яке вказує на можливість людини чинити якусь дію, так, могти, хотіти. А в російській мові побідіть, побідіть по біді. Тобто це те, що відбулося після якоїсь біди. Якась пасивність в слові побідіть. Перечекав біду і вже побєда, так?
То що варто запам'ятати? Українська і російська – це повноцінні, цілком різні мови. А кожен носій будь-якої рідної мови є одночасно й носієм неповторної ментальності свого етносу. Тому мова таки має значення.